Щодня підрозділи Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України ліквідовують сотні пожеж, значна частина яких виникає саме у житловому секторі. За статистикою рятувальників, з початку року в Україні виникло сім тисяч п'ятдесят сім пожеж, з яких чотири тисячі шістсот шістдесят три у житловому секторі. З такого приводу рівненські рятувальники спільно з соціальними працівниками та волонтерами здійснили профілактичний рейд територією селища Городок. Працівники у такий спосіб хочуть донести до господарів, з яких причин виникає пожежа та яких правил потрібно дотримуватись.
В основному звертається увага на багатодітні сім'ї, значить, одинокі престарілі люди похилого віку, особи, які зловживають алкогольними напоями, які знаходяться от в такі в групі ризику.
Пан Петро, який живе з батьком, пічкою не користується, а газом. Те, що курити у ліжку не можна, знає, тому виходить на вулицю.
Гробом не користуємося. Ця гроба не то неісправна. Заборонив батько пользується. Ну, кору такі. На дворі.
Батькам малолітніх дітей нагадали, що не можна залишати малечу наодинці вдома з різними предметами, які можуть призвести до пожежі. Господиня Антоніна розповідає, пічкою користується, адже немає вдома газу. Коли в хаті холодно, топлять два-три рази на день, бо є маленькі діти. Щоб бодай не виникло пожежі, засинають тоді, коли вогонь в печі повністю погасне.
Пічкою топите, слідкуєте, да, щоб
Да, слідкуємо. Топили на гаряче.
тріщин, щоб не було.
А ми кожен рік ремонтуємо її. Літом ми ремонтуємо повністю її. І сажу трусимо, і все чоловік робить.
Інша господиня Людмила користується газом. Розповідає, діти дуже прудкі, тому потрібно їх пильнувати. Щоб не спричинити в хаті пожежу, сірники від малечі ховає.
Ти старша, як були такими малими, по три роки, то вони могли б і коврика, утюга включити, таку минуту, довго не треба, п'ять минут і вже все готове. Могли, взуття я позбирала таке все менше дитяче, запалив і туди спічки, а воно собі тліє, думаю, ну що за дим, де він взявся?
Під час рейду представники спецслужб не лише наголошували на дотриманні правил безпеки під час користування газовими та електричними приладами, але й надали поради, до яких служб необхідно телефонувати, якщо у цьому є потреба. Для закріплення отриманої інформації селянам роздали тематичні пам'ятки та примірники. Ярослава Зятик у ритмі подій.